Добрий ранок. Оце вже почалась зима. Листочки хрупають, мороз. Сьогодні буде листопад. Не місяць листопад, а взагалі листя сьогодні буде опадати такий. О. Не знаю скільки градусів, але мороз. Трава замерзла. Гортензії волотисті всі змінили колір на такий зимовий свій. Якщо не зрізати шапки цих гортензій, вони всю зиму будуть стояти отакими. Але є ймовірність того, що впаде сніг або буде дощ з ледом, і це все переламає. Замерзла хризантема. Ой. Так. Ну, вдень вийде сонечко, побачимо. Залишки хризантемки мультифлора. Отакі в нас великі коні повиростали. Зверху примерзла. Ну, про мультифлору знаю. Відійде, і квіточки всі будуть живенькі. О, вода, в якій стояла хризантемка. Йдемо далі. Що тут ми маємо далі? Ой, купила цяцю. От така фісташкова хризантемка. Наступного року буду мати з неї черенки. І ось такі. Наш роддом, як я на нього кажу. Тут черенкуються рослинки. Ну, зараз не сезон тут. Отак. Лягають спати гортензії. Волотисті теж. Скидає Little Spooky, скидає листя. Фрейз Мельба. Це у нас пастелярі.
Гортензія крупнолистова. Вся морозом прибита. Та я не переживаю, брунькам нічого не буде. Вкривати, ховати рано. Сьогодні вони мені обсиплють листя уже. Он яке. Зараз покажу. О. Оце листя точно сьогодні все попадає. Як не попадає, то обвисне. А брунючка там схована, квіточка буде жива. О. Леді Селма. Ці сьогодні трошки поїдуть на полички. Які здоровецькі листки у Аїші. О, замерзло, замерзло. Нічого, брунька там схована, осінні морози гортензії не шкодять. Зараз не віддає листок, потім віддасть. Таке хазяйство. Бумшелики скинули листя. Це лаймлайт. Ренсам. Ось, мороз його прибив. Оці червонястики — це діамант руж. Сходити подивитися, що там моя клумба. Теж все замерзло. Ну, це рання хризантема, вона вже відцвіла. Ось така цяця є. Коли вона зацвітає, коли вона росте, вона не файна. А от коли вже розцвіла, м-м, квіточка в квіточку. Дуже гарно. Місце для релаксу.
Отут рядочок брабантів для того, щоб закрити оці неприємні речі. І рядочок глобози. А між ними взагалі планую ставити наступного року горщики з квітами. Побачимо. Катальпа теж скинула листя. Вон яке морозяне все. Тільки стручки висять. А цим рослинкам п'ятий рік. О, я їх черенкувала. Не з насіння. От такі стручки здоровецькі. Калина бульдонеж. До речі, коли на калину сідають, сідає тля, кропити нічого не допомагає. Беру пакетик актари, ну, я беру два пакетики актари, розвожу на відро води і гарненько поливаю під корінь цю калину. Дня через три оці всі гості, які на ній живуть, самі відпадають. Калина стає ядовита і вони відпадають. Вейгелка. Отак змінюють колір барбариси. Ще одна вейгелка. Ось така. А, ось новинки мої. Купила такий бересклет, називається Арлікін. Казали люди, що він не зимує, що його треба вкривати. Ну, я така хазяйка, торік я його не вкрила. Прекрасно він в мене перезимував. Ось чотири кущика Арлікіна. Побачимо далі. Цього року знов не планую вкривати. Така вейгела. Не розумію, чи це калійний опік, чи це вона вже готується до зими. Бо цього літом не було. А це отак у нас цвіла. Ой, цвів гібіскус.
Коли з гібіскуса, з насіння гібіскуса посіяти рослинки нові, зацвіте він на четвертий рік, на третій, на четвертий рік. Якщо гібіскус черенкувати, то цвітіння побачите з першого року після черенкування. Ось такий гібіскус. Туман сусідських будинків аж не видно. Ну що, гарного дня вам!